Колеги, всім доброго дня. дванадцяте січня, десята година. У нас сьогодні планове засідання виконавчого комітету. чотирнадцять членів виконавчого комітету мають можливість працювати на сьогоднішньому засіданні. Кворум є. тридцять шість питань потрібно розглянути. Перед тим, як <clears throat> перейти до питань порядку денного, хотів би декілька слів стосовно життя нашого міста. Перш за все, хочу ще раз подякувати нам, нашим міжнародним партнерам, це і Агенції з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, які передали нам ще в минулому році до Нового року десять електрогенераторів, а також нашим друзям із британського міста Бат і північно-східного Самарсету, да, особисто лідеру виконавчого комітету Кевіну Гаю, за те, що вони також оперативно під час новорічних різдвяних свят передали нам тринадцять електрогенераторів. Ось вони приїхали за їхньою організацією до Львова, і з Львова до Олександрії ми власними силами їх доставили, і вони вже знаходяться в наших дитячих садках, школах, об'єктах укриття, пунктах обігріву і тих об'єктах, які повинні бути забезпечені резервним живленням. Сьогодні, колеги, проміж інших питань почнемо працювати із бюджетом на двадцять третій рік, а точніше із змінами, які ми почнемо вносити. Ви знаєте, що ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі – це не тільки проблеми з електрикою в домівках, це не тільки відсутність води, а інколи і тепла. Це ще також багато обладнання, яке, на жаль, виходить з ладу в результаті різких перепадів електроенергії. І в нас в нашій міській лікарні, на жаль, вийшов з ладу дороговартісний апарат ка те, яким ми надавали олександрійцям безкоштовну послугу по обстеженню. Він не працює з кінця минулого року, тому потрібно, ми проконсультувалися компанією-виробником, вони не розглядають це як гарантійний випадок, адже апарат вийшов з ладу в результаті того, що було різке перепад напруги в системі, ну, тобто аварійна ситуація, в результаті чого, як говорять по-простому, згоріла трубка. Ну, ось, відповідно, їй потрібно придбавати нову. Ми вносимо зміни до бюджету міста і будемо виправляти цю ситуацію, будемо давати можливість олександрійцям і надалі отримувати послугу по обстеженню апаратом ка те. З самого початку року робимо крок в сторону подальшого ремонтів наших об'єктів укриття. Є пропозиція виділити шістсот тисяч гривень для того, щоб наші служби, комунальні служби мали можливість наводити лад і приводити наші об'єкти укриття до більш високих стандартів. Ось ця робота в місті буде продовжена. Думаю, що в цьому році вже не один раз я зустрічався з нашими колегами-журналістами, яким, з якими ділимося інформацією стосовно життя нашого міста. Будемо і надалі підтримувати цю комунікацію, інформувати олександрійців про ті події, зміни і рішення, які ухвалюються в міській раді і в нашому місті. Перейдемо до порядку денного, колеги. Хотів би на початку сказати, що виконавці запропонувати, запропонували зняти з розгляду сімнадцяте питання порядку денного. Там стосується благодійної допомоги. Там ще поки що із партнером, який цю благодійну допомогу надає, остаточно неузгоджений перелік товарів, які місто отримає. Тому є пропозиція зняти з розгляду це питання. Воно стається, здається, компанія «Актис», так? Да, французи, да. Ось після того, як фахівці узгодять всі деталі з партнером, ми потім на, на наступному засіданні виконавчого комітету розглянемо це питання. Інших пропозицій від виконавців не було. Члени виконавчого комітету, чи можемо затвердити порядок денний без сімнадцятого питання? Так, нема заперечень. Ставлю на голосування порядок денний сьогоднішнього засідання за виключенням сімнадцятого питання. Хто за, визначаємося. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Юрій Олександрович, ваше питання.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому, шановні присутні. Пропонується проект рішення про дозвіл на виїзд за межі України дитини, позбавленої батьківського піклування. Значить, опікун звернувся до служби, тому що дитина потребує хірургічного втручання. Е, Є медичні відповідні висновки. В Києві, ну, не то, що відмовили, боїться вона, тому що ви розумієте, що є обстріли. Тому, розглянувши всі питання, вважаємо за доцільне надати тимчасовий виїзд дитини за кордон для обстеження і медичного лікування. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання до Юрія Олександровича. Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення номер один. Визначаємося.
Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про визначення місця проживання дитини. До комісії звернулася мати в зв'язку з тим, що вона не може зареєструвати дитину, так що батько перешкоджає реєстрації дитини. Розглянуто питання на комісії, прийнято рішення про доцільність визначення місця проживання дитини за місцем проживання матері. Прошу прийняти даний проект рішення.
По питанню номер два. Запитання до Юрія Олександровича немає. Ставлю на голосування. За визначаємося. Проти, утримались, нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення аналогічний другому. Також визначити місце проживання дитини за місцем проживання батька. Тут мати не перешкоджає прописки дитини. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Визначаємося з проектом рішення номер три. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про статус дитини, позбавлення батьківського піклування. В зв'язку з тим, що судом прийнято рішення про позбавлення матері батьківських прав, м, прошу прийняти даний проект рішення та надати статус дітям, діти, діти позбавлені батьківської опіки піклування. Прошу прийняти даний проект рішення.
Є прохання прийняти проект рішення. Зауважень нема. Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про втрату статусу. У нас двоє дітей було усиновлені, тому вони втратили статус і потрібно прийняти даний проект. Прошу прийняти даний проект рішення в зв'язку з усиновленням дітей.
Проект рішення номер п'ять. Ставлю на голосування. За, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про призначення опікуна над часткою земельної ділянки, яка належить малолітній дитині, яка знаходиться під опікою у даного опікуна. Значить, у зв'язку з тим, що помер власник даної земельної ділянки і по спадщині дана земельна ділянка за законом перейшла до дитини, тому відповідно до чинного законодавства над нею становиться опікун над даною земельною ділянкою. Даним рішенням ми зобов'язуємо опікуна здійснювати відповідні розрахунки по даній земельній ділянці і кошти направляти на утримання виховання дитини. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування. За, визначаємося. Проти, утримались, нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять другого третього двадцять другого року номер сто шістдесят дев'ять про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування малолітнім дітям, трьом малолітнім дітям. У зв'язку з тим, що Олександрійським міськрайонним судом прийнято рішення про доцільність позбавлення матері батьківських прав, ми вносимо дані зміни до даного рішення. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, визначаємося. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять другого третього двадцять другого року номер сто шістдесят про влаштування дітей до благодійної організації «Благодійний фонд Центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» для дітей, які залишились без батьківської опіки. Також відповідно до даного рішення вносимо зміни на підставі рішення суда про позбавлення матері батьківських прав. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шостого п'ятого двадцять першого року номер триста шістдесят вісім про надання малолітній дитині статусу позба-, дитини позбавлення батьківського піклування. Також Олександрійським міськрайонним судом розглянутий позов Служби у справах дітей про позбавлення матері батьківських прав, позов задоволено, тому і вносимо зміни до даного рішення. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання по проекту рішення. Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шостого п'ятого двадцять першого року номер триста шістдесят дев'ять про влаштування дитини до благодійної організації «Благодійний фонд Центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» для дітей, які залишились без батьківської опіки. Також це стосується тої дитини, яку я тільки що доповідав, внести зміни відповідно до рішення суду у зв'язку з позбавленням матері батьківських прав. Прошу прийняти даний проект рішення.
Проект рішення номер десять можу ставити на голосування? Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про втрату чинності рішення виконавчого комітету. Рішення виконавчого комітету: дитина була влаштована за клопотанням Новопражської територіальної громади до нашого центру благодійний центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». В зв'язку з тим, що дитину, дитині підшукали прийомну сім'ю, дитина вибуває з нашого центру і потрібно зняти дане рішення, що воно втратило чинність. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення номер одинадцять. Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Юрій Олександрович, Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на дарування приватного житла. Цим рішенням ми просимо дозволити подарувати Колесник Юлії Сергіївні, Лідії Андріївні одну четверту кімнату, кімнати по проспект, по вулиці шостого грудня сто тридцять вісім. Права малолітніх дітей при цьому не будуть порушені. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до Олександра Миколайовича немає? Можу, можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер дванадцять. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу майна Пропонується передати з балансового обліку Д Н З тридцять п'ять на балансовий облік початкової школи бак для води тисячу літрів. Ну, це технічне рішення, тому що ми передали туди.
Ставлю на голосування проект рішення номер тринадцять. За, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету присутні. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується затвердити результати засідання конкурсного комітету від шістнадцятого грудня минулого року, призначити трьох тимчасових перевізників на міських автобусних маршрутах Міщенка, Проквас і Хованський, укласти з ними договори як з постійними е, перевізниками терміном на п'ять років і відповідним чином використати, використати повноваження виконавчого комітету щодо призначення постійних перевізників. Якщо питання по даному проекту, то прошу.
Запитання до Ростислава Євгеновича немає. Ставлю на голосування проект рішення номер чотирнадцять. Хто за, визначаємося. Проти, утримались нема. Рішення прийнято одноголосно. Наталія Федорівна, головний спеціаліст відділу внутрішньої політики.
Доброго дня всім присутнім. Пропонується <clears throat> до розгляду проект рішення виконкому про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від АКТЕД для місць компактного проживання. Відповідно, надійшла гуманітарна допомога, пропонується розділити згідно з додатками. Пропоную підтримати рішення.
п'ятнадцяте питання. Ставлю на голосування. Хто за, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від АКТЕД для місць компактного проживання для забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, надійшла гуманітарна допомога, пропонується розподілити відповідно до додатку. Прошу підтримати рішення.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення номер шістнадцять. Хто за, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу гуманітарної допомоги для місць компактного проживання. Е, Відповідно, надійшла гуманітарна допомога. Знову ж таки, пропонується розподілити її відповідно до додатку. Прошу підтримати рішення.
вісімнадцяте питання. Ставлю на голосування про передачу гуманітарної допомоги для місць компактного проживання. Хто за, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Наталя Федорівна. Михайло Михайлович.
Проект рішення про передачу багатоквартирного будинку по проспекту Соборному сто тридцять два А в управління об'єднання власників Добробут сто тридцять два. Перше. Передати безоплатно з управління комунального підприємства «Житлогосп» в управління е, співвласників е, даний будинок. Е, загальна площа вісім тисяч дев'яносто квадратних метрів, вартість тридцять два мільйони сто тридцять вісім тисяч гривень. Е, утворити комісію е, для здійснення приймання передачі і протягом чотирнадцяти календарних днів е, після даного рішення скласти акт приймання передачі.
Запитання до Михайла Михайловича по проекту рішення номер дев'ятнадцять. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про затвердження акта приймання передачі багатоквартирного будинку по проспект, проспекту Будівельників тридцять сім А з управління ка пе «Житлогосп» в управління е, об'єднання співвласників е, будинку Олімп тридцять сім А. Затвердити даний акт на передачу е, даного об'єкту за даною адресою Будівельників сто тридцять сім А, тридцять сім А.
Двадцяте питання. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про включення жилих приміщень до числа службових та надання ордеру на службове жиле приміщення. Перше. Надати згоду та включити до числа службових квартиру номер сто двадцять два по проспекту Соборному сто дев'ять міста Олександрії загальною площею сорок вісім цілих сім десятих квадратних метра. Друге. Надати згоду та включити до числа службових квартиру номер дев'ять по вулиці шостого грудня сто сорок один дроб три загальною е, площею тридцять вісім цілих сім десятих квадратних метрів і видати ордер на службове приміщення квартиру номер дев'ять по вулиці шостого грудня сто сорок один дроб три місто Олександрія. Зінюку Олександру Володимировичу, склад сім'ї одна особа.
Запитання до доповідачів. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про проведення конкурсу з визначення виконавця послуг із захоронення твердих побутових і нетоксичних промислових відходів та експлуатації і утримання сміттєзвалища побутових відходів міста Олександрії. Перше. Затвердити конкурсну документацію. Друге. Затвердити склад конкурсної комісії. І третє. Конкурсній комісії забезпечити проведення конкурсу відповідно до конкурсної документації та положення про порядок проведення конкурсу.
двадцять друге питання. Суть зрозуміла. Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, висновок позитивний, прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати проект рішення номер двадцять три. Чи є зауваження у членів виконавчого комітету? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає, прошу підтримати.
Нема зауважень комісії, зауважень у членів виконавчого комітету теж нема. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять чотири. Визначаємося за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Даний проект рішення розглянуто профільною комісією. Висновок позитивний з уточненням в пункті один встановити розмір орендної ставки на період дії воєнного стану в розмірі дев'яти відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки під будівлею кафе і три відсотки нормативно-грошової оцінки під бесідками, проходами, проїздами, майданчиками. Прошу підтримати з урахуванням пропозицій комісії.
Запитання? Немає. Ставлю на голосування проект рішення із пропозиціями постійних комісій. Так, Олег Анатолійович?
Так.
Хто за, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Розглянуто на комісії по відбору земельних ділянок на торги, висновок позитивний, а також профільної депутатської комісії. Також висновок позитивний. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема заперечень. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять шість про проведення земельних торгів. Так, Олег Анатолійович?
Так точно.
За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Висновок профільної комісії позитивний, прошу підтримати.
Позитивний висновок комісії. Запитання членів виконавчого комітету немає. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять сім. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер сорок про поділ земельної ділянки по вулиці Ярмарковій, п'ятдесят сім. Висновок профільної комісії позитивний, прошу підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять вісім. Хто за, визначаємося. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про постійне користування. Висновок позитивний, прошу підтримати даний проект рішення.
двадцять дев'яте питання ставлю на голосування. Визначаємося, хто за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про прийняття земельних ділянок у власність Олександрійської територіальної громади в особі Олександрійської міської ради. Висновок профільної комісії позитивний, прошу підтримати.
Тридцяте питання ставлю на голосування. Хто за, визначаємося. Проти, утримались, нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про списання безнадійної заборгованості. Висновок профільної комісії позитивний, прошу підтримати даний проект.
По тридцять першому питанню нема зауважень. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про звіт управління приватизації, оренди майна та землі міської ради про виконання програми приватизації Олександрійської територіальної громади за двадцять другий рік. Профільна комісія зауважень не виявила, прошу підтримати.
тридцять друге питання є пропозиція підтримати. Інших пропозицій немає. Зауважень немає. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять два. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи подане звернення, прошу підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування? Ставлю. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер триста вісімдесят про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму сто шістдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом для надання компенсації закладам комунальної форми власності згідно з додатками один, три і п'ять. В кінці, на самому кінці грудня, тридцятого грудня, відбулося засідання Кабінету міністрів, ці кошти були нам розділені, тому не було вже змоги вносити це на рішення сесії, і ми вносимо зміни до бюджету вже в цьому році, до бюджету двадцять другого року. Прошу підтримати.
Колеги, суть зрозуміла, так? Це не зміни до бюджету двадцять третього року, а технічні правки до бюджету двадцять другого року у зв'язку з надходженням в останні календарні дні додаткової невеликої субвенції. Можу поставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять чотири. Визначаємося за.
Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот тридцять три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму дванадцять тисяч сто гривень за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом згідно з додатками один, три та п'ять. Збільшити видатки загального та спеціального фондів міського бюджету на суму чотири мільйона двадцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень за рахунок залучення вільних залишків, що склалися станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього року, перепрошую, згідно з додатками два і три. А саме по головним розпорядникам. Управління справами Олександрійської міської ради збільшити, е, видатки на суму двісті тисяч по програмі розвитку міс-, цільовій міській цільовій програмі, програмі розвитку місцевого самоврядування. По управлінню освіти збільшити видатки на суму сто шістдесят шість, сто шістдесят шість тисяч шістсот дев'яносто три гривні. Це ті кошти, які попереднім рішенням ми ввели в бюджет, і вони прийшли на, е, двадцять третій рік. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на суму три мільйони десять тисяч вісімсот чотири гривні. три мільйони на, е, ремонт цієї рентгенівської трубки та апарату ка те і, е, десять тисяч вісімсот чотири гривні. Також це субвенція, ту, яку ми отримали на заклади попереднім рішенням ввели в бюджет. Збільшити видатки по управлінню охорони, по, перепрошую, по управлінню житлово-комунального господарства на суму шістсот шістдесят тисяч, а саме, е, ка пе «Чисте місто» для продовження роботи по ремонту, е, за-, укриттів і шістдесят тисяч ка пе «Теплоцентр» для, е, адміністрування та підтримки засобів оповіщення. Прошу підтримати.
По змінах до бюджету на двадцять третій рік є запитання? Можу ставити проект рішення на голосування. Ставлю на голосування. Визначаємося, хто за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Людмила Володимирівна, ваші питання.
Шановний Сергію Анатолійовичу, шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про заохочення з нагоди Дня Соборності України. Всі пропозиції, які надійшли, враховані в проекті рішення і викладені. Прошу підтримати.
Колеги, запитання по проекту рішення. Можу ставити на голосування. Так. Визначаємося по проекту рішення номер тридцять шість. За. Проти. Утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на засідання, розглянуто, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, спокійного робочого дня.